Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Росія вчергове масштабно атакувала нашу країну. Загалом зафіксовано 741 повітряну ціль за добу. Більшість збито. Основний удар прийшовся по Луцьку. Подробиці далі. 36 градусів спеки в затінку. Наші журналісти поспілкувалися з лікарями з приводу того, як уникнути перегріву та підтримати свій організм в таку погоду. А ще поцікавилися у синоптиків, чого чекати на стовпчику термометра у липні та серпні. Місто-побратим Оберхаузен продовжує допомагати Запоріжжю. А цього разу підготували творчі подарунки для юних митців. Які саме, дивіться за мить. Російські терористи вбили дитину на Херсонщині. Вдень атакували дроном будинок в селі Правдине Білозерської громади. На подвір'ї разом з прабабусею перебував однорічний хлопчик. На жаль, від отриманих поранень дитина загинула на місці.
Ці дитячі іграшки, розкидані вибуховою хвилею, належали Дмитрику, якому був лише рік і 2 місяці. Сьогодні його вбила Росія. Безжально та цілеспрямовано. Щиро співчуваю родині загиблого хлопчика.
А в ніч на 9 липня Росія вчергове масово атакувала міста України. 741 повітряна ворожа ціль за добу, більшість збито. Основний удар був по Луцьку. Сталося загоряння на території гаражного кооперативу та одного з приватних підприємств міста. Вогнеборці ліквідували пожежу. Одна людина загинула на Харківщині через ворожі обстріли, ще четверо поранені, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки, дитячий садок та школа. В Ізюмському районі знищено близько 100 гектарів пшениці.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали Харків і 8 населених пунктів Харківської області. Ворог атакував 5 БПЛА Слобідський район Харкова. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
Під час масованої атаки на Житомирщині пошкоджені виробничі приміщення столярного цеху та господарські будівлі, а також повибивало вікна в двох багатоповерхівках.
Одна із пожеж, що виникла через ворожі удари, ліквідована підрозділами ДСНС. Друга наразі локалізована, триває її ліквідація.
Троє загиблих і 11 поранених на Донеччині. Ворог прицільно атакує цивільних. Війська РФ обстріляли 16 населених пунктів. Руйнувань зазнали 59 цивільних об'єктів, з них 43 житлових будинки.
На Білицьке росіяни скинули дві бомби КАБ-250, вбили двох цивільних осіб, ще трьох поранили. На автодорозі поблизу села Новий Донбас Добропільської громади окупанти атакували FPV-дроном цивільне авто. Одна людина загинула та одна зазнала поранень.
Вночі ворог знову намагався атакувати Запоріжжя шахедами. Завдяки нашим оборонцям неба обійшлося без влучань. Тим часом комунальники продовжують прибирати на місцях атаки російських безпілотників, що відбулася 7 липня. Наразі закрито вікна у 20 багатоповерхівках, 8 приватних будинках та 3 нежитлових будівлях.
Всі служби завершили основну фазу ліквідації наслідків. На локаціях працюють 15 представників КП «Запоріжремсервіс» і 3 одиниці техніки. До робіт також залучено керуючу компанію «Віра». Електро- і водопостачання стабільне, газ досі відсутній у 7 будинках. Працюємо над цим.
Вранці ворог атакував Степногірськ, постраждало подружжя. У літньої жінки мінно-вибухові осколкові поранення грудної клітини, а її чоловік отримав ураження кінцівок та черевної порожнини. Обох госпіталізували.
Загалом упродовж доби окупанти завдали 482 удари по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 25 повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, автомобілів, адміністративних будівель.
Тим часом оператори безпілотних літальних апаратів 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади завдали ударів по позиціях противника на Запорізькому напрямку. Вимагали гроші у родини військового. Нацполіція затримала зловмисника. Допомагала йому в цьому дружина, працівниця одного з районних ТЦК та СП Запоріжжя. Чоловік отримав від дружини загиблого понад 1 мільйон 200 тисяч гривень і зупинятися на цьому не збирався. Продовжував вимагати гроші, погрожуючи жінці скасуванням виплат та анулюванням документів. Фігурант планував в подальшому щомісяця отримувати 75 тисяч гривень як частину допомоги, що виплачувалась родині. Тепер йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Загалом протягом півроку організатор схеми незаконно отримав понад 1,3 мільйони гривень від дружини загиблого військовослужбовця. 8 липня у Полтаві правоохоронці за силової підтримки спецпідрозділу КОРД Нацполіції затримали фігуранта на гарячому під час одержання частки чергового траншу у розмірі 50 тисяч гривень. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру. Триває збір доказової бази для притягнення до відповідальності дружини затриманого, посадовиці РТЦК та СП.
Китайські шпигуни намагалися викрасти секрети українського «Нептуна». Контррозвідка Служби безпеки України затримала чоловіків, які збирали таємні технології виробництва українських ракет. «Нептун» призначено для вогневого ураження всіх видів бойових та десантних кораблів. Нагадаємо, що саме такою ракетою знищили флагман Чорноморського флоту РФ ракетний крейсер «Москва». Один зі шпигунів – 24-річний студент, якого відрахували з університету, але він залишився в Києві. Чоловік намагався завербувати українського громадянина, який мав відношення до розробок новітніх озброєнь. Шпигуна взяли під час передачі таємних документів, згодом затримали його батька, який мав передати отримані секрети до спецслужб КНР. Обом фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Липнева спека б'є температурні рекорди плюс 36,6 у затінку, що перевищило показник 1996 року, який був на півградуса нижчим. В таку погоду є загроза отримати тепловий чи сонячний удар, але сидіти постійно вдома теж не вийде. Тож наші журналісти поцікавилися в жителів Запоріжжя, як вони рятуються від спеки. Також дізналися, що з цього приводу радять лікарі. Більше розповість Анна Крамаренко.
В Запоріжжі панує спека. Аби хоч трішки легше її переносити, фахівці радять пити якомога більше води, носити світлий одяг і не забувати про головний убір. А ще краще по можливості якомога менше виходити на вулицю, особливо в обідню пору. Раїса Федорівна розповідає, площа Маяковського – одне з її найулюбленіших місць для відпочинку, тому жінка тут часто прогулюється. В спекотну пору намагається перебувати в затінку, а ще не забуває про капелюшок і пляшечку з питною водою.
Сидю біля фонтана, сидю в тіні, п'ю каву, лимонад с другой стороны. Ну, дома работает кондиционер. Надо побільше пити води. От у мене тут водичка.
Завжди з собою.
Ксенія теж тут іноді прогулюється, коли буває у Запоріжжі. В дівчини завжди з собою пляшечка з водою.
Багато споживаю води, це 1,5-2 літри на день, це точно. Маю завжди запас води. Також завжди ношу з собою пляшечку з водою. І SPF використовую для обличчя обов'язково. Ну, намагаюся всі якісь справи зробити в першій половині дня або після обіду, для того, щоб тоді, коли не така вже спека, більш-менш температура менша, а в обід все ж таки знаходитись в приміщенні, кондиціонер використовувати. Таким чином переживаємо жару.
Медики кажуть, найбільше від спеки страждають люди похилого віку та ті, які мають хронічні захворювання – серцево-судинні, гіпертонію та цукровий діабет. Також погано її переносять вагітні жінки та діти.
Дітям жарко, тим більше, що вони більш активніші, вони бігають, пригають, скакають. Я б рекомендувала дітям не займатися спортом, не бігати, не пригати в жаркі дні. Порекомендувала би батькам робити поробки вдома. Можна там вирізати, клеїти, малювати.
В таку спеку є ризик теплового удару, застерігають лікарі.
При тепловому ударі може бути зневоднення, набряки, головні болі, може бути запаморочення, навіть до того, що людина може втратити свідомість. Як допомогти цій людині? Якщо люди проходять по вулиці, бачать, людина лежить там, чи їй погано, її треба обов'язково перевести, перенести під тіньок, під прохладне або прохладне приміщення, покласти її бажано. Якщо людина викликана рвота, негайно викликати 103, нічого їй не давати.
З 11 години дня до 5 вечора лікарі радять залишатися в приміщенні, тобто уникати перебування під палючим сонцем, а ще пити воду з розрахунку не менше ніж 30 мл на кілограм ваги, тобто в середньому 2-3 літри на добу. Дітям рекомендується до 2 літрів.
Це може бути і компот, але бажано вода, тому що цукрові питні напої, вони не втомлюють спрагу так, як це робить вода.
Дехто полюбляє все-таки газовану, звичайну воду, але газовану. Що можете сказати? Яка вода краще?
Ну, краще не газована. Звичайно, не газована і не холодна, тому що холодна може викликати запалення слизової оболонки ротової порожнини.
Їсти в спеку радять фрукти та овочі, а от від смаженого та жирного краще відмовитися.
Бажано не вживати жирну, жарене м'ясо жирне, це свинина, це сало, <laughs> тож поки що можна втриматись від цього. Є багато овочів, фруктів, є курка, каші.
Липень – найспекотніший місяць року, кажуть метеорологи. Вище 35 градусів в день спостерігається майже щоліта, починаючи з 1997-го. Нині вдень у затінку 36-38 градусів, вночі 20-25. Такі ночі синоптики називають тропічними.
Наш регіон, південна східна частина нашої країни буде знаходитися вже під впливом циклону. На вихідні можливі місцями короткочасні грозові дощі, які можуть супроводжуватися і градом, і шквалами. Температура, на жаль, значно не зміниться. Вона зменшиться лише на 2-3 градуси, тобто буде вдень від 31 до 36, а вночі 18-23.
Потім 17 липня знову очікуються незначні короткочасні дощі, кажуть синоптики, і зниження температури на 2-3 градуси. Але за попередніми довгостроковими прогнозами, в липні та серпні температура очікується на 2-3 градуси вище норми. Тож, якщо маєте кондиціонер вдома, краще охолоджуватися з його допомогою. Але температура в приміщенні має бути від 20 до 25 градусів. І головне, якщо відчуваєте, що самопочуття під час спеки погіршується, не зволікайте, одразу викликайте швидку або зверніться до сімейного лікаря. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Переживати, що лікарі швидкої не приїдуть на виклик, якщо людині стало погано через спеку, не варто, кажуть медики. В Хортицькій підстанції розповіли, коли температура перевищує плюс 30 градусів у тіні, щодня виїжджають на 2-3 таких випадки. За протоколом, тепловий чи сонячний удар вважається загрозливим станом, який може мати серйозні наслідки для здоров'я людини. Тому виїжджають на кожен такий виклик.
Кожного дня у нас бувають такі випадки. Люди у нас, звичайно, то в магазин потрібно, то в автобусі, де духота, їздять. І, звичайно ж, викликають. І мало п'ють води. Якщо є нудота, блювота, серцебиття прискорене, і ці симптоми не зникають, це потрібно одразу викликати швидку медичну допомогу.
Тисячі одиниць техніки, аби нищити окупантів. В Запорізькій області системно укріплюють лінію фронту та забезпечують захисників усім необхідним для ефективного виконання бойових завдань. Різноманітне обладнання на 20 мільйонів гривень передали двом бригадам Національної гвардії. Це понад 100 безпілотників і квадрокоптерів, 8 безпілотних авіаційних комплексів, 1000 відеопередавачів та стільки ж комплектуючих для систем дистанційного мінування, 20 ручних систем протидії ворожим БПЛА. Аби забезпечити постійний зв'язок, традиційно антени, генератори, відеоприймачі, підсилювачі сигналу, Starlink та EcoFlow. Це стало можливим завдяки оборонному фонду області, котрий наповнюють громади. 8 гектарів відкритої території вигоріло в Запорізькій області за минулу добу. 5 пожеж в Запорізькому, Василівському та Пологівському районах спричинили російські обстріли. Ще 8 сталися через погоду та недбалість людей. Так, в одному із сіл Запорізького району горіла суха трава через спеку і вітер. Вогонь міг перекинутися на житлові будинки. До гасіння довелося долучити 7 спецмашин та 32 рятувальники, адже вогонь охопив понад 3 гектари. На щастя, займання вчасно приборкали.
Нові синтезатори та мольберти, а отже ще більше можливостей для творчості юних художників та музикантів. Приладдя для вихованців Запорізької музичної школи номер 5 передали благодійники з міста побратима Оберхаузен. Діти вже почали користуватися творчими подарунками. Їхні емоції бачила Ірина Чернова.
12 новеньких синтезаторів тепер з'явилися у юних вихованців музичної школи номер 5. Тепер вони у класах музично-теоретичної дисципліни.
Синтезаторів у нас в закладі не було. Саме 12 синтезаторів, які ми отримали від міста побратима, це дуже дійсно корисно для вивчення предметів сольфеджіо, які не є дуже гарним і цікавим для учнів, але ж саме завдяки цим музичним інструментам воно більше зацікавить до предмету і буде діткам більш цікавіше.
Передали ці інструменти благодійники з міста побратима Оберхаузен. Випускниця музичної школи номер 5 Альона Косарьова їздила до Німеччини взимку у складі запорізької делегації. Вона здивувала європейців своїм вмінням, стійкістю, зачарувала грою на бандурі.
Це була дуже цікава поїздка, дуже змістовна. В закладі навчається близько 200 учнів саме образотворчому мистецтву. Заклад знаходиться у трьох приміщеннях, які знаходяться за адресами по Звенигородській 7, на Абрагама Коопа і зараз на Дмитра Вишневецького. Дійсно, три такі локації потребують окремого облаштування саме класів образотворчого мистецтва. В закладі було всього 20 мольбертів, і ці 40, які нам надійшли як допомога, це дуже гарно, це дуже зручно для дітей.
Всі нові мольберти професійні, розраховані на роботу з полотном різного формату та для дітей різного віку. Можливість працювати з мольбертом – це навіть інше сприйняття образотворчого мистецтва, каже директорка школи. Адже одна справа малювати, сидячи за столом, і зовсім інша – взяти мольберт та відчути себе справжнім художником.
Дуже зручно малювати, більш професійно та зручніше. Я більш люблю малювати природу.
Мені дуже подобаються мольберти, адже це невід'ємна частина життя художників. Зручність мольберту дуже залежить від того, що саме ми малюємо. Тобто, якщо ми малюємо, наприклад, аквареллю, то мольберт не дуже потрібний, адже акварель вона дуже швидко висихає. А якщо ми, наприклад, малюємо гуаш'ю, то мольберт дуже допомагає.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Покіс трави, обрізка кущів і підмітання алей. 87 тисяч квадратних метрів парку трудової слави повинні мати затишний та охайний вигляд. А відповідають за це співробітники Зеленбуду. Як працюють попри спеку, бачила Анна Крамаренко.
Олена вже 6 років працює в Зеленбуді, розповідає, виконує різну роботу. Зараз за допомогою мотоножиць обрізає бирючину. Це подобається найбільше. Можна дати рослинам будь-якої форми. Цьогоріч ці кущі в парку Трудової слави обрізають вперше, тому подекуди вони були заввишки в зріст людини. Після обрізки не перевищуватимуть метра.
Рослини полюбляю, ухажувати за ними полюблю. Ну, подобається ця робота. Ну, для мене саме то, що я дуже люблю, це стрижка. Чим ми зараз займаємося. Це фігурна стрижка. Дуже полюбляю ці форми стригти, ну, дизайн. Це жива ізгородь, і вона, ну, як заложено було, то есть вона должна пряма з всіх боків. Ну, то есть справа і ліворуч, і праворуч, і зверху вона должна бути прямо.
Це не єдина робота, яку зеленбудівці виконують в парку Трудової слави. Зокрема, косять і траву. Цьогоріч це вже не вперше. Скошене одразу згрібають у купки, згодом все вивезуть на полігон. Також працівники пропололи квітники і обрізали троянди. Аби рослини не сохли у спеку, періодично здійснюють і полив зелених насаджень.
Впереди мы уже.
Спереду ми вже один раз обрізали, тут будемо перший раз обрізати. Зараз дуже спекотно, все пересихає, тож чим більше поливаємо, троянди стають міцнішими. Також, аби добре квітнули, ми їх підживлюємо.
А ще зеленбудівці за допомогою спецтехніки замітають алейки. Зелена зона парку становить 87 тисяч квадратних метрів. Загалом в роботах з благоустрою цієї локації задіяні 60 працівників. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Запорізький письменник і журналіст Пилип Юрик презентував нову книгу «Свій поетичний гумор». Письменник спрямовує проти країни-агресора і її керманича представлені в книжці і пісенні вірші. Їх, зокрема, взяли до свого репертуару артисти хору «Запорозькі козаки». Одну з таких пісень «Орлині душі» письменник виніс в назву своєї книжки, присвятив її захисникам України, тим, хто тримає небо у буквальному і поетичному сенсі. З початку Великої війни це четверта книжка Пилипа Юрика, видана власним коштом автора.
Вона як продовження оцієї «Чхаю на пупу». Далі у мене знову ж таки іде сатира, сатира на сусідню державу, на її керманичів і тому подібне. Так що це одні, можна сказати, одного стилю оці книжечки. Чому така назва? Тому що тут є пісня «Орлині душі», тобто про наших воїнів. «Орлині душі», я їх так назвав. Ідемо не на парад, а під смерті і під град. Що чекає попереду, знає Бог. Мають душі орлині, воїни, це сини України, зоряні. Її доля і честь, і сумління, відчайдух молоде покоління.
Загалом у творчому доробку Пилипа Юрика 16 видань. Він працює у дуже рідкісному зараз напрямку політична сатира, пише гуморески, бувальщини, байки, друкується в запорізьких виданнях «Весела Січ» і «Хортиця», бере активну участь у культурному житті Запорізького краю.
Оцей творчий доробок свідчить про творчу еволюцію не тільки в плані самої творчості, а і світоглядних, так сказати, орієнтирів. Можливо, там для когось є такі мотиви, які на сьогодні не дуже комусь подобаються. Можливо, ще люди не відійшли від ностальгії за совком, можливо, їм хотілося б якихось ще інших творчих парадигм в нашій літературі в тому числі. Але література – це документалістика. Література – це література описує наше життя. Яке воно є, таким ми його і читаємо.
Курськ і Єлець зруйнували козаченьки, Ливни, Михайлів здали корогву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву. У московитів мармизи розпачливі, це їм не сниться, це все наяву. Кінь Конашевича, кінь Сагайдачного, гетьмана славного топче Москву.
Футбольні ворота майже без сіток, розбите поле та сміття. Так більше не буде. На проспекті Соборному 129 почали ремонтувати спортивний майданчик. Територію зроблять безпечною, побудують паркан, пофарбують і оновлять ворота, а ще встановлять спортивні тренажери і лавочки. Більше розкаже Олександра Кольба.
Кожного вечора тут збирається ціла дитяча футбольна команда, а майданчик вже кілька років у занедбаному стані. Галина Андріївна, яка мешкає в будинку поруч, розповідає, саме тут постійно грав у футбол її онук. І хоча хлопець вже виріс, за юне покоління жінка щиро радіє.
За детей очень рада, что
За дітей дуже рада, що ось тут буде майданчик, тому що такий великий дім у нас, і той ще шостий будинок, і немає дітям де пограти. Дуже рада, що зроблять. Нам казали, що хочуть тут автостоянку, ми тут усі проти були, а зараз дуже задоволені.
Тут є дворова команда, яка щоденно грає щовечора у футбол. Це стало лейтмотивом до того, щоб звернутися до районної влади щодо відновлення спортивного майданчику. Я дуже радий, що це нарешті стартануло, і ми маємо наразі благоустрій території двох будинків для того, щоб малеча і діти старшого віку грали у футбол.
У Вознесенівській райадміністрації кажуть, роботи планували розпочати ще до широкомасштабного вторгнення, адже постійно отримували звернення від містян. Нині розпочали ремонт. Планують не лише оновити футбольне поле, але й поставити тренажери та лавочки для відпочинку. Також простір обіцяють зробити не лише зручним, але й безпечним.
Буде встановлено багато карт, закриємо, говорить, всю площадку для того, щоб м'яч не вилітав, щоб він не попав на машини, які будуть проїжджати, і щоб діти були в безпеці, тобто вони Нікуди не можуть вибігти, не на дорогу. Потреба була вже давно. Тобто воно вже давно потребує ремонту. І планувалося це зробити ще до воєнних дій, але ви ж бачите, що ситуація така.
Від початку року у Вознесенівському районі вже відремонтували три майданчики. Зокрема, полагодили та пофарбували гірки і каруселі. В планах до кінця року виконати благоустрій ще 17 дитячих локацій. Олександра Кольба, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
У Запоріжжі діти перетворили миття рук на гру. За допомогою спеціального пластиліну вони виготовили мило в вигляді смаколиків. І все це в творчій атмосфері простору «Затишно Спейс». Як поєднують розвиток та гру – далі в сюжеті.
Зробимо смачненький-смачненький пончик. Давайте. Ми з вами дістаємо наше пластилінове мило і спробуємо з нього зробити таку товстеньку ковбаску. Угу. Після цього ми його прикрасимо, і в нас буде не просто пончик, а справжнє декоративне мило, яким можна користуватися, мити ручки.
10 дітей віком від 7 до 9 років створюють яскраве мило в формі різноманітних смаколиків. Серед них семирічна Христинка ліпить свій перший шматочок мила. Ця спеціальна мильна маса за текстурою нагадує пластилін. Її можна м'яти, розтягувати і формувати фігурки.
Сьогодні робила макарони з милом. Це макарони мить ручки. Там є клубнична малина, малина, клубника, і така і розовые эти ягоды, и классные. И дома руки мыть и не забывать. Руки мыть надо, и не было микробов. Я сьогодні прийшов затишно, я зробив мило. Макарон. Він зі смаком лимону, він жовтого кольору.
Для дітей це не лише цікава гра, а й тренування дрібної моторики та фантазії. У просторі кажуть, що таке заняття допомагає дітям привчатися до гігієни через гру, а ще створює простір для спілкування та розвитку.
Захід був спрямований на розвиток дрібної моторики. Скільки б заходів ми не проводили, то все одно це така сфера, яку ми продовжуємо розвивати з дітками. Також захід був спрямований на розвиток уваги, уяви, а також на сенсорне сприйняття. Робота з різними матеріалами так розвиває, заспокоює, розвиває посидючість і допомагає спілкуванню.
У просторі для дітей проводять по 2-3 заняття на тиждень, як творчі, так і освітні. Проте кажуть, що на навчальні події було менше охочих, тож вирішили поєднати користь із грою.
Всі ці освітні компоненти ми можемо ховати за якимись квестами. Дітки залюбки на такі заходи долучаються і отримують не лише цікаві, але й корисні, да, якісь елементи, і так само приймають участь.
Більше приходять діток, вони мають тепер більше вільного часу, вже немає школи, і батьки приводять, тому дуже радіємо, що діти можуть влітку собі організовувати, ну, вірніше, брати участь в такому цікавому дозвіллі, яке в нас відбувається. І, звичайно, ми намагаємося його урізноманітнювати.
Проєкт реалізує благодійний фонд «Схід СОС» спільно з міжнародними партнерами. Простір «Затишно Спейс» працює у Запоріжжі вже 2 роки та за цей час прийняв понад 3,5 тисячі відвідувачів. Тут знаходять корисне та цікаве дозвілля і дорослі, і підлітки, і навіть малюки від 3 років.
Кожного дня заходи і для дорослих, тобто якісь психологічні, арт-терапевтичні, розвантажуючі івенти, групи підтримки. Щодо дитячих, то наразі у нас 2-3 рази на тиждень відбуваються заходи, також для різної категорії діток. Там від найменших це 4-5 років, коли ми допомагаємо діткам, умовно дошкільнятам, так, адаптуватися і підготуватися до школи. Так і для старших діток різні творчі майстерні дуже полюбляють наші відвідувачі.
У просторі кажуть, завжди раді новим гостям, адже кожен тут може знайти для себе заняття до душі. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.